Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Смертельний політичний вечір понеділка Безугла. Як політик все, поки Безугла склала на залі засідань виступав Порошенко. РЮТЕ заблокував можливість Безуглі виступати знову і нести дурниці. Про те, що наше військове керівництво неадекватне, його потрібно міняти. Безугла нарветься в Україні на самосуд. Терпіння військових луснуло. Світ зараз переживає історичні часи. Ми залишимося в історії або з гордістю, або з ганьбою. Цими словами розпочав свій виступ перед представниками країн-членів Північно-Атлантичного альянсу на міжпарламентській раді Україна НАТО, заявив Порошенко. Щотижня ми відвідуємо передову і може заповнити це зовсім інша війна, зовсім інший її тип. Вона відрізняється від 2014 року і від 2022 року. НАТО не готова до цієї війни. Альянс має інвестувати в безпековий та оборонний сектор, а також вчитися в українському досвіду, а також давати відсіч. Бо Путіну не потрібен лише Крим чи Донбас, не потрібна лише Україна. Його основна мета – знищити НАТО, Європу, демократію та свободу. Ми повинні бути готові до цієї війни, але поки що Росія та Північна Корея виробляють більше артилерійських снарядів, ніж усі країни НАТО. Лише 20% снарядів, якими атакує Росія Україну, це її власне виробництво. Цієї зими більше 60% снарядів поставила Північна Корея. Протягом останніх 3 років ми відчули значну підтримку від НАТО. Зокрема, тепер понад 0,25% ВВП країн-членів НАТО мають бути направлені на підтримку можливостей України захищатися. Дозвіл від парламентської асамблеї НАТО на вступ України до альянсу від країн-членів – це відкриті двері для нашої перемоги. Радий призначенню Марка РЮТЕ на посаду генерального секретаря НАТО після збиття Боїнга МН-17 ми разом з ними домоглися створення спеціального трибуналу. І сьогодні організатори злочину вже сидять у в'язниці. Тримаю кулаки за те, щоб наступними за ґратами опинився Путін, терорист, що відповідальний за десятки тисяч убитих українців. Що ми повинні зробити зараз? Повинні припинити втрачати людей, час та території. Для цього нам потрібні пекельніші санкції проти Росії, більше зброї та зміцнити нашу єдність. Я маю надію на те, що на парламентській асамблеї НАТО Україна отримає запрошення до НАТО. У той же час Павло Нус пише наступне: Єрмак загрожує Єрмаку. Підконтрольні офіс президента телеграм-канали почали анонсувати віднову політичного переслідування Порошенка, активних його прихильників, членів команди. Наші джерела в офісі президента повідомляють, що Андрій Єрмак дав вказівку силовикам відновити роботу щодо Порошенка та його клієнта, оскільки його депутати та порохоботи посилюють критику Зеленського. На Банковій вважають, що в період міжнародної турбулентності важливо повністю контролювати інформаційний і політичний ландшафт для мінімальних репутаційних витрат влади. Перше, ані ми, ані Порошенко і його депутати на міжнародному рівні не критикують Зеленського, демонструючи прагнення до єдності. Що стосується внутрішніх справ, корупція, некомпетентності, кадрового хаосу, зрад, узурпації та цензури критикувати і будемо, всіх не пересаджаємо. А до певного часу постанете перед судом за злочини і переслідування гарантовано. Друге, лише спробуйте відновити політичне переслідування Порошенка, і ваш час ікс наближиться скоріше, ніж ви встигнете витерти соплі.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.